Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Українські землі у складі Речі Посполитої в першій половині сімнадцятого століття», яка включає розділи «Козацькі повстання тисяча шістсот двадцятих — тисяча шістсот тридцятих років», «Освіта і культура». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Перед тим, як продовжити розповідь, слід сказати декілька слів про польсько-козацькі відносини. В козацтві, яке все більше відчувало свою силу, у першій половині сімнадцятого століття боролися дві течії. Одна, яку представляв гетьман Петро Сагайдачний, виступала за співіснування козацької України з польською владою. І дійсно, Сагайдачний за свого життя був фактичним правителем України, з яким змушені були рахуватися представники польської влади. Після смерті Петра Сагайдачного на перший план вийшли представники іншої течії, які розраховували захистити права козаків, не зупиняючись перед збройним протистоянням з владою. З іншого боку, поляки також не схильні були йти на поступки людям, що мали менший авторитет, ніж Сагайдачний, і не вважали козаків рівними шляхті. Тому з двадцятих років розпочалась епоха жорсткого протистояння між козаками і польською владою, яка час від часу змінялась затишшям. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році відбулося повстання під проводом гетьмана Запорозької Січі Марка Жмайла. Вирішальна битва відбулася біля Курукового озера. Поляки оточили козаків, але розгромити їх не змогли. З іншого боку, в козацькому таборі перемогли прихильники миру, і замість Марка Жмайла козаки обрали гетьманом поміркованого Михайла Дорошенка, який підписав угоду, відповідно до якої козацький реєстр був збільшений до шести тисяч осіб. Тоді ж було засновано шість козацьких полків – Канівський, Корсунський, Черкаський, Київський, Переяславський і Білоцерківський. Ще більш успішним виявилось повстання під керівництвом Тараса Федоровича Трясила.
Козаки перемогли поляків під Переяславом, і цей бій Тарас Шевченко описав у поемі «Тарасова ніч». Була підписана Переяславська угода, відповідно до якої реєстр збільшився до восьми тисяч осіб. Для того, щоб на Січ не потрапляли втікачі, влада Речі Посполитої наказала у тисяча шістсот тридцять п'ятому році спорудити фортецю Кодак. У тому ж році козаки, очолювані Іваном Сулимою, оволоділи Кодаком і частково зруйнували фортецю. Але повстання було придушене, а Івана Сулиму стратили. Нарешті, останнім повстанням було повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років. Їм керував спочатку Павло Бут Павлюк, але після поразки під Кумейками він був страчений. Надалі провід повстання перейшов до Якова Острянина та Дмитра Гуні. Після поразки у липні тисяча шістсот тридцять восьмого року частина козаків на чолі з Остронином відійшла на Слобожанщину і поклала початок її заселенню. Ті ж, що залишились, були змушені визнати ординацію війська Запорозького, яку Сейм прийняв у січні тисяча шістсот тридцять восьмого року. Відповідно до ординації, козацький реєстр зменшувався до шести тисяч чоловік, і серед зареєстрованих могли бути тільки козаки, які не брали участь у повстаннях. Замість виборного гетьмана на чолі козацького війська мав стояти польський комісар, якого призначав Сейм за рекомендацією коронного гетьмана. На посади полковників і осавулів могли призначатися виключно представники польської або полонізованої шляхти. Лише сотники та отамани могли бути обрані з козаків, які мали заслуги перед Річчю Посполитою. Міщанам і селянам під страхом смертної кари заборонялося вступати у козаки і навіть віддавати своїх дочок заміж за козаків. Наступних десять років значних виступів не було, і поляки називали цей період золотим спокоєм. На закінчення розкажемо про освіту і культуру. Центром книгодрукування стала друкарня Києво-Печерської лаври, заснована у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. У тисяча шістсот сорок шостому році там був опублікований требник, написаний Петром Могилою. Це книга про порядок церковних богослужінь.
У тисяча шістсот тридцять другому році за ініціативою Петра Могили шляхом об'єднання Київської братської і Лаврської шкіл була створена Києво-Могилянська колегія, пізніше Академія. У першій половині сімнадцятого століття були опубліковані мовознавчі праці Мелетія Смотрицького «Граматика», тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік, і лексикон Славено-Роський Памви Беринди. Полемічні твори Івана Вишенського, Послання до єпископів і Мелетія Смотрицького «Тренос», Плач. В архітектурі відчувався вплив європейського відродження. Зразком ренесансної архітектури є ансамбль катедрального костелу у Львові, каплиця Боїмів, з оборонних споруд замок у Підгірцях. З живописних робіт відзначимо портрет князя Криштофа Збаразького, а також портрет Петра Конашевича Сагайдачного з книги «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного», тисяча шістсот двадцять другий рік. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча шістсот двадцять п'ятий рік. Виступ козаків під керівництвом Марка Жмайла. Куруківська угода, відповідно до якої реєстр встановлювався у шість тисяч осіб. тисяча шістсот тридцятий рік. Повстання Тараса Трясила. Тарасова ніч. Укладення між козаками і поляками Переяславської угоди, відповідно до якої реєстр збільшувався до восьми тисяч осіб. тисяча шістсот тридцять п'ятий рік. Захоплення козаками на чолі з Іваном Сулимою фортеці Кодак і зруйнування її. тисяча шістсот тридцять сьомий рік. Повстання Павла Бута, Павлюка. тисяча шістсот тридцять восьмий рік. Повстання під керівництвом Дмитра Гуні і Якова Острянина. Ухвалення польським сеймом ординації війська Запорізького реєстрового. Отже, лекція на тему «Українські землі у складі Речі Посполитої в першій половині сімнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!